Олена працює двірником понад двадцять п'ять років. Щоб зробити місто чистим, починає прибирати о п'ятій ранку. Розповідає, найскладніше, коли на вулицях ожеледиця та сніг.
Коли випадає сніг, всі намагаються вийти раніше, щоб до того, як люди будуть йти на працю, щоб встигнути розчистити, розчистити доріжки, відмостки, ну і посипати зазвичай, щоб людям було не слизько.
Працівники ТОВ «Екологія Д» прибирають сніг та посипають піщано-сольовою сумішю дороги, аби в ожеледицю люди змогли без проблем вийти зі своїх домівок. Майстриня ділянки розповідає, до роботи взимку готова на сто відсотків, всі необхідні інструменти є.
Ми отримали снігові лопати, е, совкові лопати, посипочний матеріал, е, тачки, у нас сто тачок, е, вот, є у нас все.
Двірники ТОВ «Екологія Д» прибирають у Чечелівському, Шевченківському, Центральному, Амур-Нижньодніпровському та Самарському районах міста. У Соборному районі сніг розтанув. Працівники ТОВ «Код» прибирають залишки опалого листя. Галина вже понад двадцять років працює двірником. Зміна триває вісім годин. Каже, перший сніг став несподіванкою, але не проблемою.
Он таял, мы его подметали, расчищали везде. Но посыпать не пришлось бы, мороза не было. И все у нас есть, и лопаты, и готовы к зиме, и посыпка, и грабли, все у нас есть. Инструменты все есть.
До зими обидва підприємства заготовили понад дві тонни піщано-сольової суміші. Цього вистачить на всю зиму.
У цих підприємств є понад чотири десятки малої техніки. Це трактори з відвалами, трактори, які прибирають більш крупні вулиці, ніж у дворах. Тобто, ну, до, до зими готові.
Загалом прибудинкові території в Дніпрі прибирають майже півтори тисячі двірників.